Тарас Шевченко – символ української душі, ім'я, що бринить в серці кожного українця. У ХХ столітті його вишиті портрети в українських хатах висіли на покуті, як ікони, а Кобзар багато хто знав на пам'ять. За його вірші можна було отримати тавро буржуазного націоналіста і путівку в Сибір, але саме він і допомагав вижити у сталінських таборах. Навколо його постаті єдналися українці в еміграції. Царська цензура намагалася прибрати з його творів будь-які згадки Росії чи росіян в негативному контексті, а радянська влада малювала його палким борцем проти панів. А він як і тоді, так і зараз є напрочуд актуальним, бо і тоді, і зараз намагався пробудити в українцях дух воїна. Бо йому було небайдуже, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. А історія має здатність повторюватися. Тож не випадково, що на фестивалі сучасної української пісні в Чернівцях «Червона рута» у 1989 році, який став проявом бунтарства в українській музиці, Шевченко був одним із найпопулярніших авторів. Його портрети малювали на Майдані під час Революції Гідності. Його слово і нині супроводжує нас у боротьбі. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас сила, за вас правда і воля святая. Життєвий шлях Кобзаря від кріпака до національного генія. Тарас Григорович Шевченко прожив лише 47 років, і його більше знали як художника, ніж поета. Важке дитинство, сповнене злиднів та поневірянь, наклало свій відбиток на його світогляд. Він був єдиний з родини, кого батько віддав на навчання. Рано втративши батьків, Тарас змалку пізнав гіркоту сирітства та несправедливість кріпацької долі. Свої перші гроші Тарас здобував, відспівуючи небіжчиків. Проте, незважаючи на всі випробування, Шевченко мав непересічний талант, завдяки якому він стає студентом Петербурзької академії мистецтв. Тарас Шевченко з дитинства мав потяг до навчання, знав, окрім української та російської, ще польську мову. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. За свої бунтарські вірші, спрямовані проти імперської політики Росії, був заарештований і відправлений до Оренбурга на заслання. На засланні й після нього часто хворів. Зокрема, у нього був тиф. Заслання підірвало здоров'я поета. Шевченко і церква – складні стосунки віри. Стосунки Тараса Шевченка з церквою були складними та неоднозначними. З одного боку, він був людиною глибоко віруючою, вихованим у православній традиції, дотримувався посту. Біблійні мотиви та образи часто зустрічаються в його творах. Також у віршах звертається до Бога.
З іншого боку, Шевченко гостро критикував лицемірство та корупцію в церковних колах, також нещадно таврував попів, які насаджували російсько-імперські наративи. Він закликав до духовної свободи та оновлення церкви, бачив у ній силу, здатну об'єднати народ. Невідомий Шевченко, особисте життя і захоплення. Життя Тараса Шевченка було сповнене не лише творчості та боротьби. Він був людиною з багатогранними інтересами, мав свої захоплення та слабкості. Шевченко був справжнім гурманом, дуже любив українську кухню. Серед улюблених страв – борщ із сушеними карасями, галушки з гречаного борошна і вареники. Коли мав гроші, то міг піти в ресторан замовити устриці і французьке шампанське. Також полюбляв чай з ромом і пельмені любив. Збереглася історія, як Шевченко на спір з'їв 100 пельменів. Потім йому, звісно, було дуже погано. Завжди мріяв про родину, але так і не створив її. У житті Шевченка були і заможні, як от Варвара Рєпніна, так і заміжні жінки, зокрема Ганна Закревська. Та його єдиною офіційною нареченою була Ликерія Полусмак. Коли вони познайомилися, йому було 46, їй 19. Він хотів одружитися з простою українкою, а вона – вирватися з кріпацтва. Ликера мріяла про красиві сукні і перли, а Шевченко хотів бачити її у вишиванках. Зрештою, вона зрадила нареченого зі своїм вчителем математики, якого сам Шевченко і найняв їй. Після смерті поета жінка дуже побивалася і до кінці своїх днів ходила до нього на могилу. Шевченко був людиною глибоких почуттів, але доля не подарувала йому сімейного щастя. Образ Кобзаря, чому шапка та кожух? Образ Тараса Шевченка у шапці та кожусі став канонічним. Чому саме так? По-перше, це був типовий одяг українського селянина того часу. Шевченко завжди підкреслював свою єдність з народом. По-друге, самому Тарасові подобалося мати такий вигляд, особливо у Петербурзі, де всі довкола ходили у сюртуках. Звісно, він не щодня вдягав кожух і шапку, у нього був улюблений білий костюм. У 1906 році внучатий племінник Тараса Григоровича Фотій Красицький кольоровою літографією видав портрет Шевченка саме в кожусі й шапці. Наклад становив понад 100 тисяч. Тому саме завдяки Фотію Красицькому ми досі уявляємо Шевченка таким. Вічний Кобзар. Актуальність Шевченка сьогодні. Тарас Шевченко – це не лише постать з минулого. Його творчість і сьогодні залишається актуальною. Його голос звучить для нас з новою силою. Ідеї свободи, справедливості, любові до батьківщини, які він проповідував, не втрачають своєї ваги і в наш час. Його вірші надихають на боротьбу за правду, за гідність, за право бути господарями на своїй землі. Шевченко вчить нас любити свою країну, свою мову, свою історію. Він закликає бути свідомими громадянами, боротися за свої права, будувати краще майбутнє. Дякую за перегляд.